Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні я хочу поділитися з вами дивовижною системою, яка допомогла мільйонам людей змінити своє життя на краще. Це Маніфест 101, набір з 13 потужних принципів, створених відомим мотиваційним оратором і автором Уейном Дайєром. Хочу розповісти вам свою історію. З самого дитинства я підсвідомо користувалася цим методом, навіть не знаючи його формальної назви. Я отримувала все, що хотіла, і всі події вибудовувалися якимось дивовижним чином. Можливо, це пов'язано з моєю вродженою здатністю бачити і відчувати глибинну суть речей. З ранніх років я володіла унікальним телепатичним талантом, росла творчою дитиною, з дитинства багато малювала. Моє вроджене життєлюбство та позитивний настрій допомагали в цьому процесі. Я ніби матеріалізувала речі та події, просто мріючи та візуалізуючи їх. Тепер я розумію, що інтуїтивно застосовувала принципи маніфесту 101. Що ж такого особливого в цьому маніфесті? Почнімо розбиратися крок за кроком. Фундамент всієї системи – це прекрасне усвідомлення вашої справжньої природи. Уявіть, ви – не просто фізичне тіло, а величезна безмежна духовна істота, яка зараз переживає захопливу людську подорож. Ваше теперішнє існування – це лише одна з численних пригод вашої вічної душі. Запрошую вас у цю дивовижну реальність. Повторюйте афірмацію. Я нескінченна духовна істота, що має тимчасовий людський досвід. Поки не повірите в це на найглибшому рівні. Відчуйте, як з кожним повторенням афірмації ви розширюєтеся за межі тіла, наповнюєтеся світлом і силою. Відчуйте, як із кожним вдихом ви все більше усвідомлюєте своє справжнє «я» – безмежне, всемогутнє, вічне. Якщо вам ближче наукове розуміння, дозвольте собі зануритись у захопливий світ квантової фізики, яка підтверджує, в основі всього – інформація. Ви не просто тіло, а неймовірно складна інформаційна матриця, унікальний код Всесвіту, що пульсує і вібрує в унісон із космічною симфонією. Відчуйте, як із кожною миттю ви стаєте все більш усвідомленими цієї глибинної істини. Відчуйте, як ваше фізичне тіло стає прозорим, через нього просвічується чисте світло вашої сутності. Відчуйте, як ваша свідомість розширюється, охоплюючи всі можливості та потенціали. Відчуйте, як час і простір стають пластичними, підвладними вашому наміру. Відчуйте себе творцем своєї реальності, майстром, який вибирає з нескінченної палітри варіантів саме той, який резонує з вашою душею.
Тепер ви готові ступити на шлях справжньої трансформації. Ласкаво просимо в нову реальність, де ви не випадковий гість, а свідомий творець свого життя. Третій принцип – це велична подорож до розкріпачення вашої божественної уяви з в'язниці буденності. Уявіть, усі стіни, які здавалися такими міцними, насправді зіткані з туману, і ви можете легко проходити крізь них, просто дозволивши своїй уяві розправити крила. Зупиніться на мить і відчуйте цю приголомшливу істину. При народженні вам вручили найціннішу із всіх космічних подарунків – безмежну творчу силу, здатність втілювати у вашому житті абсолютно все. Ви – художник з нескінченною палітрою, перед яким стоїть чисте полотно реальності. Обмеження існують лише у вашій свідомості. Це міражі, що розсіюються, коли ви наповнюєтесь силою своєї справжньої природи. Відчуйте, як кайдани неможливого спадають з вашої уяви. Відчуйте, як межа між реальним і нереальним стає все тоншою і прозорішою, поки не зникає зовсім. Ваша уява – це не просто фантазія, це портал у безмежний океан можливостей, це чарівна паличка Творця. Запрошую вас щодня створювати священний простір для польоту уяви. Увійдіть у царство безмежного потенціалу на 10-15 хвилин. Дозвольте собі не просто мріяти, а жити в іншій реальності, тій, яку ви обираєте серцем. Зануртеся в неї усіма почуттями. Доторкніться до своєї мрії, відчуйте її аромат, смак, звук. Станьте нею. Нехай межа між вами і вашим бажанням розчиниться, і ви відчуєте, те, що ви уявляєте, вже є частиною вас, воно вже народилося у вашій енергії. Четвертий принцип відкриває перед вами приголомшливу таємницю буття. Ваше бажання вже існує. Уявіть, ви заходите до неймовірної бібліотеки Всесвіту, де кожна книга – це варіант реальності. І та книга, де ваше бажання вже здійснилося, стоїть на полиці, написана до останньої сторінки. Вам залишається лише взяти її до рук і перегорнути першу сторінку. Відчуйте трепет від цього откровення. Квантова фізика підтверджує те, що мудреці знали тисячоліттями. Все, що ви можете собі уявити, вже існує в квантовому полі потенціалів. Ваше бажання вже народилося в матриці Всесвіту в ту саму мить, коли воно з'явилося у вашому серці. Воно вже пульсує, вібрує, прагне проявитися у фізичному світі, чекаючи лише вашого визнання.
Зараз я запрошую вас здійснити квантовий стрибок свідомості. Відчуйте, як ваше тіло резонує з частотою вже здійсненого бажання, не коли-небудь потім, а зараз. Відчуйте, як кожна клітина вашого тіла наповнюється відчуттям абсолютної впевненості в тому, що бажане вже ваше. Відчуйте, як вдячність розквітає у вашому серці, чиста, потужна, безумовна. Посмакуйте цей стан, насолодіться ним, як найвишуканішими ласощами. Дозвольте йому розтікатися по вашому тілу, змінюючи вашу біохімію, вашу поставу, ваше дихання. Коли ви по-справжньому входите в стан «вже маю», все ваше єство випромінює сигнал завершеності, і Всесвіт не може не відповісти відображенням цього стану в фізичній реальності. Це магічне мистецтво прозріння крізь ілюзії. Це здатність бачити невидиме, відчувати дотик майбутнього в теперішньому, чути мелодію, яка ще не зазвучала для інших. Це як мати рентгенівський зір, що бачить скелет матеріальної реальності крізь її щільну плоть, бачить ту самоцвітну істину, що сяє зсередини, все вже є. Саме так. Все, що є у ваших мріях, існує. Ця священна здатність дрімає в кожному з вас. Пробудіть її зараз. Увійдіть у стан граційного знання, що ваше бажання – це недалека зірка, до якої треба довго йти. Це світло, яке вже пульсує у вашому серці, чекаючи лише вашого дозволу осяяти весь світ. П'ятий принцип – це священний союз із божественною силою Всесвіту. Уявіть, кожної миті через вас тече нескінченний потік космічної енергії, як дорогоцінне світло, що просвічується крізь кришталь вашого єства. Ви не просто провідник цієї сили, ви – її живе втілення, її голос, її руки в цьому світі. Відчуйте, як з кожним вдихом ви розчиняєте ілюзію відокремленості від джерела всього сущого. Відчуйте, як стіни, що здавалися такими міцними, перетворюються на серпанок і розвіюються, відкриваючи приголомшливу істину. Ви ніколи не були відокремлені від божественного потоку. Ви завжди були його частиною, його проявом, його пульсацією. Коли ви вимовляєте священні слова «Я і моя божественна сила єдині», відчуйте, як вони резонують у самому ядрі вашого буття. Це не просто афірмація, це ключ, що відкриває портал до вашої справжньої могутності.
Промовляйте ці слова не просто голосом, а всім своїм серцем, всією своєю сутністю, дозволяючи їм вібрувати в кожній клітині вашого тіла, в кожному атомі вашого існування. Ця єдність не метафора, а буквальна реальність вашого буття. Ви не маленька істота, що намагається зв'язатися з чимось величним поза собою. Ви саме вираження цієї величі, її дихання, її погляд, її дотик. Все, що ви робите, думаєте, відчуваєте, є священним танцем божественної енергії, яка святкує себе через вас. Синхронізуючись із цією силою, ви не просто отримуєте доступ до якогось зовнішнього джерела, ви пробуджуєте усвідомлення того, ким ви були завжди. Це як згадати мову, якою ви говорили ще до свого народження, як повернутися додому, який ви ніколи насправді не покидали. Запрошую вас щодня купатися в цьому усвідомленні, дозволяючи йому трансформувати кожну вашу думку, кожен подих, кожен крок. Станьте живим втіленням вашої божественної природи, станьте вістрям стріли космічної творчості, станьте пензлем у руках великого художника, який творить шедевр під назвою «Ваше життя». Шостий принцип – це священний акт звільнення вашої автентичності від тенет чужих очікувань. Уявіть, ви – капітан величного корабля, який пливе океаном життя. Чи дозволите ви іншим визначати курс вашої подорожі? Чи віддасте штурвал в руки випадкових пасажирів? Чи зійдете з капітанського містка, щоб догодити команді, яка боїться невідомих вод? Відчуйте, як із кожним видихом ви звільняєтеся від невидимих ланцюгів суспільних очікувань, сімейних традицій, колективних страхів. Відчуйте, як простір навколо вас наповнюється чистою енергією вашої істинної суті. Відчуйте, як голос вашого серця стає гучнішим, ясніше, впевненіше, коли зникає какофонія зовнішніх думок і суджень. Надто довго ми приносили в жертву свою автентичність на вівтар схвалення інших. Надто часто ми продавали своє істинне «я» за ілюзорну безпеку належності до стада. Але жоден костюм, взятий на прокат від суспільства, не зігріє душу так, як власна шкіра. Жодне запозичене життя не принесе того щастя, яке чекає на вас на вашому унікальному шляху. Зараз час святого бунту проти всього, що не резонує з мелодією вашої душі. Час проголосити декларацію незалежності від усіх повинен і мусиш, нав'язаних ззовні.
Час згадати, що ваша душа прийшла в цей світ з унікальною місією, і лише ви можете відчути цей божественний поклик. Зробіть священну ревізію всіх своїх цілей та прагнень. Візьміть кожне бажання в руки, піднесіть його до серця і запитайте: це моє? Це резонує з моєю глибинною сутністю? Чи це відголосок чужих голосів у моїй голові? Відчуйте відповідь всім своїм єством. Тіло ніколи не обманює. Справжнє бажання серця викликає відчуття розширення, легкості, радості. Чуже стискає, напружує, створює відчуття ваги. Складіть свою карту зірок, тих світлих маяків, що направлятимуть ваш корабель до справжнього щастя. Нехай кожна зірка на цій карті буде народжена з глибин вашого серця, запалена іскрою вашого унікального духу, освітлена вогнем вашої неповторної істини. Відважтеся бути собою, відважтеся слідувати голосу своєї душі, навіть коли весь світ радить інше. Відважтеся довіряти своїй внутрішній навігації більше, ніж картам, намальованим іншими для своїх подорожей. Це ваша єдина, неповторна подорож, і лише ви знаєте справжні координати вашого скарбу. Сьомий принцип – це священне перетворення самої структури вашого буття. Уявіть, у глибинах вашої свідомості відбувається магічна алхімія. З шукача ви перетворюєтесь на володаря. З того, хто просить, на того, хто вже має. Це не просто зміна слів. Це повна реконструкція вашої внутрішньої реальності. Відчуйте потужний квантовий зсув, коли ви переходите від «я хочу» до величного «я є». Ці два маленьких слова містять у собі найвеличнішу силу Всесвіту, силу чистого буття, силу першотворення. Коли ви промовляєте «я є», ви резонуєте з самою сутністю Божественного, яке проголосило себе цими словами на зорі часів. «Я є» – це не просто афірмація, це космічний код, команда до матриці реальності, яка миттєво активує в полі безмежних можливостей саме ту вібрацію, яку ви ставите після цих священних слів. Ваша підсвідомість, як геніальний програміст, починає негайно перебудовувати програмний код вашої реальності відповідно до цієї команди. Відчуйте в своєму серці, як трансформується енергія, коли ви замість «я хочу фінансового достатку» проголошуєте «я є безмежне процвітання».
Перше виходить з позиції нестачі, друге – з позиції повноти. Перше створює напругу бажання, друге – розслаблення володіння. Перше направляє ваш погляд у майбутнє, друге занурює вас у вічне зараз, єдину точку, де відбувається справжнє творіння. Почніть прямо зараз. Відчуйте, як кожна клітина вашого тіла вібрує в унісон з цими твердженнями. Я є досконале здоров'я. Я є безумовна любов. Я є творча геніальність. Я є безмежний достаток. Вимовляйте їх не як заклинання чи магічні формули, а як безпосереднє визнання того, що вже існує в глибині вашої істинної природи. Це не самообман, це глибинне прозріння вашої справжньої сутності. Ви не стаєте тим, ким ви не є. Ви просто знімаєте маски та ілюзії, щоб побачити, ким ви були завжди. Ви не створюєте нове, ви згадуєте вічне. Ви не набуваєте, ви розкриваєте. Запрошую вас до цього священного простору самоусвідомлення, де царює одна вічна істина. Ви вже є все, чим прагнете стати. Ви вже є все, що шукаєте. Ви вже є все, що здається недосяжним. Ви вже є повнота. Ви вже є достаток. Ви вже є любов. Ви вже є радість. Ви просто граєтесь у забуття, щоб знову відкрити себе в усій своїй славі. Я просто знала у своєму серці, відчувала кожною клітиною, що все відбувається для найвищого блага, все розгортається ідеально, що кожна подія – це пазл у величному малюнку, який складається в найкрасивіший узор мого життя. А тепер про ці підступні сумніви, щоб ви знали, вони будуть приходити до вас, немов непрохані гості. Навіть коли ви вже зібрали багатий врожай успіхів, вони шепотітимуть: це просто збіг, це була випадковість, ти не заслуговуєш на це, зараз все зникне. Але знайте, ці голоси не ваш справжній голос. Вони лише луна старих страхів, відлуння колективних обмежень, тіні, що розсіюються в світлі вашої справжньої суті. Не боріться з сумнівами, просто усміхніться їм, як усміхаєтеся хмарам, знаючи, що за ними завжди сяє сонце. Не вступайте в боротьбу з будь-якою негативною силою у вашому житті, бо битва лише підтверджує реальність супротивника. Замість цього переведіть свою увагу до вищої істини, до того стану буття, де сумніви розчиняються у світлі усвідомлення вашої божественної природи.
Коли ви перестаєте чинити опір, коли ви дозволяєте життю протікати крізь вас у його досконалому ритмі, коли ви відпускаєте контроль і віддаєтеся танцю творіння, саме тоді відбувається справжнє диво. Ваша реальність починає трансформуватися з такою легкістю і грацією, ніби вона тільки й чекала вашого дозволу розквітнути в усій своїй чарівній красі. Я просто знала у своєму серці, відчувала кожною клітиною, що все відбувається для найвищого блага, все розгортається ідеально, що кожна подія – це пазл у величному малюнку, який складається в найкрасивіший узор мого життя. А тепер про ці підступні сумніви, щоб ви знали, вони будуть приходити до вас, немов непрохані гості. Навіть коли ви вже зібрали багатий врожай успіхів, вони шепотітимуть: це просто збіг, це була випадковість, ти не заслуговуєш на це, зараз все зникне. Але знайте, ці голоси не ваш справжній голос. Вони лише луна старих страхів, відлуння колективних обмежень, тіні, що розсіюються в світлі вашої справжньої суті. Не боріться з сумнівами, просто усміхніться їм, як усміхаєтеся хмарам, знаючи, що за ними завжди сяє сонце. Не вступайте в боротьбу з будь-якою негативною силою у вашому житті, бо битва лише підтверджує реальність супротивника. Замість цього переведіть свою увагу до вищої істини, до того стану буття, де сумніви розчиняються у світлі усвідомлення вашої божественної природи. Коли ви перестаєте чинити опір, коли ви дозволяєте життю протікати крізь вас у його досконалому ритмі, коли ви відпускаєте контроль і віддаєтеся танцю творіння, саме тоді відбувається справжнє диво. Ваша реальність починає трансформуватися з такою легкістю і грацією, ніби вона тільки й чекала вашого дозволу розквітнути в усій своїй чарівній красі. У маніфесті 101 залишилося ще 5 принципів, серед яких особливу увагу заслуговує 12-й – вибір з любов'ю. Саме в ньому закладена найглибша мудрість усієї системи. Коли ми робимо вибір з любов'ю до себе, до інших, до світу, ми підключаємося до найпотужнішої сили Всесвіту. Любов не просто емоція, це енергія творення, яка відкриває двері до неймовірних можливостей.
А тепер давайте розглянемо, як практично застосовувати принципи маніфесту 101 у повсякденному житті. Перш за все, виділіть кожного дня спеціальний час для свідомого застосування цих принципів. Це може бути ранок, коли ваш розум найбільш сприйнятливий, або вечір, коли ви підбиваєте підсумки дня. Головне – створити простір, де вас ніщо не відволікатиме. Обов'язково ведіть щоденник маніфестацій. Записуйте свої бажання, щоденні афірмації та, що особливо важливо, фіксуйте зміни, які відбуваються у вашому житті. Часто ми не помічаємо поступових змін, а записи допоможуть відстежити прогрес і зміцнити віру в процес. Мудрість полягає в тому, щоб починати з малого. Не намагайтеся одразу притягнути в своє життя щось грандіозне, почніть з невеликих бажань. Це як тренування м'язів. Спочатку легкі вправи, потім поступово збільшуєте навантаження. Коли ви побачите результати з малими бажаннями, ваша віра зміцніється, і ви зможете переходити до більш значущих цілей. Створіть особистий ритуал маніфестації. Ритуали мають дивовижну силу програмувати підсвідомість. Наприклад, кожного ранку, щойно прокинувшись, промовляйте: «Я нескінченна духовна істота, що має тимчасовий людський досвід». Потім проведіть 10-15 хвилин, візуалізуючи свої бажання як уже здійснені, відчуваючи всі емоції досягнення мети. Послідовність – ось що відрізняє тих, хто досягає результатів, від тих, хто здається на півшляху. Навіть якщо ви не бачите миттєвих змін, продовжуйте практику. Пам'ятайте, що насіння, посіяне сьогодні, не дасть сходів завтра. Але це не означає, що воно не росте під землею. Вдячність – це магніт для достатку. Щодня виділяйте час, щоб подякувати Всесвіту за те, що у вас уже є, і за те, що незабаром увійде у ваше життя. Вдячність переміщує ваш фокус з того, чого бракує, на те, що вже є в достатку. Пам'ятайте, що енергія слідує за увагою. Де ваша увага, там і ваша енергія, там відбувається творення. Ще одна порада – будьте з людьми, які підтримують ваш шлях. Якщо можливо, знайдіть однодумців, які також практикують маніфестацію. Коли ви об'єднуєтеся з іншими на одній духовній довжині хвилі, ваша колективна енергія зростає в геометричній прогресії.
Спільнота може надихати вас, коли ви стикаєтеся з сумнівами. І нарешті будьте відкриті до різноманітних способів, якими Всесвіт може відповісти на ваші запити. Іноді наші бажання приходять не в тій формі, яку ми очікували, або через несподівані канали. Не обмежуйте Всесвіт у способах доставки ваших бажань. Довіряйте процесу та будьте готові розпізнати можливості, коли вони з'являються. Застосовуючи ці практичні кроки щодня, ви створюєте міцний фундамент для реалізації всіх принципів Маніфесту 101. Пам'ятайте, що справжня магія відбувається не миттєво, а через постійну свідому практику. Кожен крок, який ви робите назустріч своїм мріям, наближає вас до тієї реальності, яку ви бажаєте створити. Тож приступайте до практики вже сьогодні, з повною вірою та відкритим серцем. Ваша найкраща реальність уже чекає на вас. Маніфест 101 – це не просто набір технік, це ціла філософія життя, заснована на глибокому розумінні взаємозв'язку між нашими думками, почуттями і навколишньою реальністю. Застосовуючи ці принципи, ви не просто привертаєте в своє життя бажані речі і обставини, ви трансформуєте себе, стаєте більш усвідомленими, більш з'єднаними з вашою істинною природою. З дитинства я інтуїтивно слідувала цим принципам, і вони допомагали мені в досягненні моїх цілей. Тепер, коли я свідомо застосовую цю систему, результати стали ще більш вражаючими. Я переконана, що кожен з вас володіє тією ж здатністю матеріалізувати свої мрії. Потрібно лише пробудити цю вроджену силу. Пам'ятайте, що маніфестація – це не чарівна паличка, а процес, що вимагає віри, терпіння і постійності. Але результати варті зусиль. Почніть прямо сьогодні. Виберіть один принцип і почніть його застосовувати. Поступово додавайте інші і спостерігайте, як ваше життя починає змінюватися на краще. Дякую вам за увагу. Застосовуйте отримані знання і будьте щасливі!